Ну а насправді, м, працюючи з Корал-клубом, у вас є два шляхи розвитку. Перший е, шлях – це розвиток е, свого здоров'я. Свого здоров'я ви отримуєте сили, енергію на втілення тих задумів, які у вас є. Е, Покращиться здоров'я з суглобами, з травленням, зі шкірою, е, з тиском. Е, Якщо е, обрати інший шлях, другий шлях, то ви також можете отримувати всю продукцію Корал-клубу безкоштовно. Е, Плюс вам будуть приходити додаткові бонуси, які ви можете витрачати на себе і на свою сім'ю. Е, Наступне – це без- безумовно дуже круте навчання. Це безумовно дуже круте оточення позитивних, оптимістичних е, людей, лідерів е, по життю, людей, які люблять життя і вміють досягати своїх цілей, радіти своїм досягненням. Е, Крім того, це виїзди за кордон на різні конференції раз на квартал. Це можливість е, зростати в кар'єрі і розвивати свої професійні і особисті навички як лідера. Е, Це також можливість отримувати екстра бонуси від компанії, такі як автомобіль, бонус нерухомості, квартиру або будинок, або е, бонус на навчання дитини в будь-якому університеті світу. Тому я думаю, що дійсно це дуже круті можливості. І, і саме головне – це можливість ем, побудови свого пасивного доходу, свого пенсійного плану і отримати можливість мати вільний час, який ви будете витрачати і на себе, і на свою сім'ю, і на ті е, хобі, які вам цікаві в цьому житті. Що обираєте ви? Один – це здоров'я, чи другий шлях – здоров'я і заробітки? Пишіть в коментарях.